Сьогодні криворізька земля на вічний спочинок прийняла ще одного свого сина. Дмитро Сухомлин загинув, боронячи спокій своїх близьких і усієї України. Чоловіка було мобілізовано у квітні дві тисячі чотирнадцятого року, а у серпні він загинув під Іловайськом. Спочатку бійця поховали у Запоріжжі, як невідомого солдата. Півроку рідні вірили, що Дмитро живий, що незабаром повернеться до них, але, на жаль, цим сподіванням не судилося справдитись. На початку лютого завдяки тесту Д Н К тіло ідентифікували. І сьогодні рідні прощались з люблячим сином, чоловіком і батьком.
Он пошел сам. Говорит, если не я, то кто? Он спортсмен, он занимался спортом. Не курил, не пил. Спортсмен, веселый человек, душа компании. Очень веселый, очень трудолюбивый. Никогда никого не оставлял в беде. Защищал всех. Очень хороший человек был.
Загибель Дмитра стала невимовною втратою для усіх, хто його знав. Зі світлин нам усміхається молодий красивий чоловік. Герой не лише для рідних, а й усіх криворіжців. Дружина Тамара у соціальній мережі поділилась такими рядками. «Згадайте нас, брати мої по крові, а ми вас захищатимем з небес. Ми одягли вінки свої тернові, щоб дух свободи зрештою воскрес».